Доброго дня, шановні. Стараємося виразитися культурно. Ой. Але так, як воно є. Пацикам на FPV-шки, на різні потреби, коротше. Такого не треба. Треба 11 лімонів подружкам на двіжуху. Іменно, ну, не хватає тільки пісеньки на Євробаченні. Ну, щоб я геть там по кайфу було, коротше. А ти мама Терези, ти поняв? І все. І життя удалось. І потім заходиш і дивишся, що пацани кажуть, треба збір на дрон. Збір по. А слідуючий пост, що 11 мільйонів на Євробачення, ти розумієш? Ну може якось на людей, але культурніше треба трохи. Бо це ж геть некрасиво. Отак прям на рівному місці ставить раком. Ну. Нам саме допомагають отак пости, там, інформація, яка поступає про те, що комусь там виділили чи бабки на пісеньку, на якусь програму, той плитку ложе, коротше. Ну, багато всяких там різних, ви ж в курсі, правильно? А потім пацани збирають на FPV-шку собі якусь. Бо вони не вміють співати, виходить, чи що. Коротше, давайте якось розставлять пріоритети правильно. Допомога має йти на армію, а не дівчаткам. Нічого проти них не маю. Дівчаткам на Євробачення. Всім гарного дня, мирного неба, тверезого розуму і слава Україні!